Чекай, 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 Галя, я 35-й знайду.
Ти шукай 35-й, але не факт, що в неї 35. В неї за літо нога, Мар'ян, сильно не виросла.
Не виросла?
Ні. Я пам'ятаєш, я осінню брала ті такі кремові?
Ну, ще добре.
Ще добрі на неї.
Ну, все, то що тобі?
Ану, давай. А дві які ладні.
Ну, бачиш?
Та давай сюди. І ось всі сі боять в ту камеру зайти, би сі показати, що сі, а от дві які ладні.
Ніхто не боїться, Галя.
А? Але воно в мене красоточка буде. Файні?
Гарні, гарні.
Дуже гарно. Під ту, а потім собі вдіне. А ще джинси тоді в камінні, знаєш?
Знаю.
Вже сі поминала два рази, да, то ті джинси в камінні. Вона, як кожна дитина, як сі вчити, то ні, а як так і ось згадає все на світі. Не затовчи ми Мар'яну.
Я не знаю, з якої сторони вони.
Диви. Та її розмір?
Ну, ми її підберемо зараз Галя розмір. А Можливо, її.
Може, то воно таке, що.
Це може бути її.
Та, то таке широке.
А що, кавалерка, ви кажете, Галина, в них своя мода, не забороняйте. А вона хоче таке. Що думаєте, я їй то не куплю? Та куплю. Але я все ж таки, Мар'яна, дивлюся на то платтячко. Я її вже в ньому бачу, чесне слово. Кавалерка, воно насправді <clears throat> буде, вона дуже любить плаття.
А вона буде в ньому ходити?
Та не кавалерка.
Ясно.
Вона сіра підбирає. Але дуже гарно. Мені так подобається, що я на того плаття.
Але і того гарне, дивись.
Та тут, та в Мар'яни взагалі купа всього гарно. То знаєш, хто хоче дитину вдіти, ті во штани їй бере. А вона завтра того поміряє, Мар'янко, добре?
Добре, добре, та, обов'язково.
Поміряє, але ти мені кросівки зразу відложи, бо я хотіла трохи інакше, кавалерка.
Давай з тобою. Добре.
Мар'яна каже: Галино, та не ти одна дитину маєш, каже, та тут же купа людей приходить, вдіває дітей. Але ладні.
Гарне.
Лайки дуже гарно.
Подібне до мого, видите?
Ну, та.
Е? Вона така, я кажу до неї, дзвоню знову до неї, та я шрипіла. Я кажу, коли тебе забрати? А вона каже, ви мені можете дасте хоч один день літом погуляти цілий день. Я кажу, гуляй. Коли тебе забрати? Та потім. Я кажу, ти до якої години? Вона до 10. Я кажу, добре, я ти 10 заберу. Ставлю телефон. А Наталя, йой, то яка 10, то вже темно буде, ти каже, навіть швидше йде. Я кажу, що ти її слухаєш? Аня зараз позвонить, де ти є 8 година. На дворі гибай до хати, хватає вже. Та що я не знаю своєї братової? Де вона її так...
А на які ти курси записуєш Моніку?
Я Моніку вже записала.
Та, на які?
На малювання Go Kids. На таку ладну картину дуже.
Ага, вона гарно малює, та?
Видиш, то правду кажуть. Тато, бачиш, вона взяла від тата.
Гени, гени.
Шорти, спідничка дуже ладна. Реально дуже-дуже крута. І ось такі светрики. А є ще ті чорні, ще, Моні?
Нема, Галь, немає.
Нема чорних? Я Моніці такі взяла.
Немає. І білі дві штуки.
Видите, я Моніці такі взяла. Так що, кавалерочка, якби ви захотіли, то ви все можете у Мар'яни собі придбати. Але в неї тут взагалі купа все. Ой, я дивлюсь, які стільки понаставляла ноги.
Та ти розширяєшся, жіночко, ви всі розширяєте. Але ладно, дуже вам видите, кросівки різні є на підлітки. Так що, кавалер, не знаєте, де убрати дитину, дзвоніть, пишіть мені, я вас скерую.
Що, дівчинка?
Інжир. Дві. Тільки грошей немає. Запишете на карту?
Так, так.
Так. Такі м'ягенькі.
А ви ну що?
Вчіться, як треба розмовляти українською мовою. Хто там говорить, що важко, ще що. Вчіться. Правда, не дуже важко? Ну, дехто говорить, що важко.
Ну, мова важко.
Ну.
Комусь важко, комусь ні.
Так.
Ще щось треба?
Та ні, я одна, я тут. Я багато не їм. Потримайте це, будь ласка.
Що?
Добрий день.
Добрий день.
Які яблучка гарні.
Поможете, так? <laughs> Слава Богу, добре, що є такі люди. Все, дякую. Без здачі ще. А ви кажете, хтось говорить, не можу вивчити українську мову. Приклад. Люди з іншої країни живуть тут купа років і чисто володіють українською мовою. То я зараз нікого не хейчу, просто приклад показую. Що навіть Це навіть інакша, як це називає?
Все можливо.
Ну,
Національність, країна.
Так, випадок. Яку ціну малина?
Мгм.
50 гривень. Вона така мокра. Я хочу. Інжир взяла на вечір, з'їм по 20 гривень. А я люблю, до речі, ти знаєш, що то інжир? Куди? Та де я вже як рагулька не робиться, отако би пупчик видно було. Давай. Давай.
Але та хресна вже. Ні, п'ятірка.
П'ятірка, так? Добре.
А ну, давай.
Давай. А що ж?
Великі,
Де великі?
Я тобі кажу, маленькі. Маленькі? А ну вставай туди.
А ну прийди.
Тиснуть чи що?
Пусти ті крапоки.
Зараз я там
Та де маленькі? Подивись.
Ну, дуже гарні, правда? Тобі подобається?
Ну то пусти то ті кальоші.
Не дивлюся.
То вона на кросовки дивиться.
Я нічого ніц не говорю. Ну що? Більших не треба?
Ні.
Ні, та які більше? Та шлапати буде чи що? Та я й на виріст не. Дай щось, ходи до мене.
А кофта вдома. Париж.
Париж вдома, так. А може яку зараз даш футболку, би я її поміняла?
Ви десь хочете йти, так? В тому
Ну, та на каву йдемо.
Зразу вдягну.
Ну, а що тут тримати? Що треба казати?
Гарно?
А що треба казати?
Моя, моя, моя любименька. Давай зараз тетя Мар'яна ще ту футболку тобі. Ні, ні, то ті навіть не давай, ті ведмеді, то, ну диви, Монька, дитячий садик, диви, що хоче тетя Мар'яна.
Дитячий садик, я сама б таку носила.
Та ти вже сказала, що ти чекаєш рішення, та ти вже все собі відповіла за неї.
Давай якусь собі файну.
Добре, добре.
Моніка, а ти би такого платячка не хотіла, хресна би тобі ще купила?
Якщо чесно, то ні.
Ні? А яка ти легко вбрати? Вона сказала, його штани вона хотіла. Ти хотіла ті його штани?
Yes.
Yes, каже. Що? Кросівки я сама їх підібрала. А диви. Моніка, дивись.
Ти що?
Давай, а ну давай, вставай сюди. Може, біленьку?
Малий розмір.
Ну давай знімай, що поїду.
Та не дивлюсь.
Знімай.
Робіть перерив в відео.
Тобі такого подобається? І колір жовтий я.
Ну що, гірчичний.
Гірчичний. А чому той гольф не гарний білий? Я лишу в себе, будеш мати в мене на зиму.
У себе хочеш, лишай.
Добре, а ну дай той білий мені. Ти не будеш в Дрогобичі ходити. Давай, знімай тут. Не кинь. Все. Нема ніде більше цінників тут.
Джинси ще зараз зніму. А ти знімаєш?
Я таке не роблю, як ти.
Все хресно?
Та де? Я де я тако, та де? Мене часу нема таке робити. Файні кросівки? Ходи сюди, язик поправлю.
Що?
Я, знаєш, хто би що не говорив, а я, як знаєш, хресна мама, я свій обов'язок не перед ким, а перед Господом Богом зробила. Книжки купила, ті зошити купила, все купила дітям, двом. Того брала, того трохи брала. Ну, файно. Файно, рахуйте це, Мар'яна, все рахуйте. Ну, це то все. А хто стриг?
Парикмахер.
А, я перепутала.
Хто?
Гарно, гарно.
Мама чи що?
Гарно, гарно. Гарнесенько. То треба було перед відпочинком стригтися, аби я менше сушила. Я, Мар'яна, ми їхали на відпочинок, і мені все подобалося. Вона була слухняна, все. Ну, сушити їй патляки, то було загибель.
Нічого, зато красиво.
Зато її можна вкладати.
Так, можна вкладати чолку, все. Все на тренді.
І вона так Аню мордувала, що вона хоче підстригтися, вона її підстригла зелена. Йой, я не можу. Йдемо?
Та ходи вже.
Ну, ти вже, Галя, ходи.